Нападаємо на лагерь, продовжуємо сюжетку грати. Kingdom Come. А, нападаємо на лагерь, нічого собі, оце я сказанув, конечно. Рацих кобила.
The Lord be praised.
Привіт.
What brings you to me?
Я все знайшов. А що це таке насчет опасності на дорогах?
I've returned from...
События в мореходах.
How does it look there?
I brought them help from the monastery. Brother Nick...
Угу.
Fortunately, Nicodemus was able to cure the disease. Well, at least
Thank Christ. Some good.
Да.
What about the captive?
he was infected too.
Да, я допросив. Все зробив.
I see.
Fortunately, he survived and I...
What did you find out?
He was transporting the false coins to Pribyslavitz.
Угу.
I don't know him.
Neither do I. But I know where the money's handed over.
Крутяк, ребята. Давайте быстріше якось.
Excellent, Henry. We mustn't let this opportunity slip through our fingers.
Я вже хочу пройти ігру.
Don't go yet. There's something I'd like to...
God be with you.
О чому? Про що ти хотів поговорити? Про зарплату мою, нет?
You haven't disappointed me.
Весь побитий, весь в крові грязний. Не знати що.
Nothing against Bernard, Robard, or any of those others. But none of them could find out as much as you.
Угу.
At least not without beatings and torture. And that doesn't always work.
Понятно.
You're a godsend, lad.
Да, Бог послав, да.
Thank you, sir.
Now go and find out who's behind everything, and then we'll deal with them.
Сам Бог послав, щоб я інших до нього посилав.
Yes, sir. Sir,
What is it?
sometimes I ask myself what, what it all means.
Ага. Да-да-да.
Why does God allow such things to happen?
Why?
All this slaughter and revenge, over and over.
Угу.
It's a hard question. I'm no theologian. But long ago I came to the conclusion that the only thing that makes sense is that it's all a trial. Life is one long series of problems to solve.
Испытание. Всего лишь испытание.
The more you solve, the better a man you become.
I never thought about it that way.
Well, just look at the pampered ones who have no concerns in life, like young Lord Capon, for instance.
Про що ти можеш думати взагалі?
I shudder to think how he will rule when his time comes. Tribulations spawn in life over and over again, and we must stand our ground and face them.
Ага.
So, I go to Sasau and solve this one. Hmm?
Да, поїхав я. А ви що будете робити?
You can rely on me, sir.
Отдихати? Цілий день в лагері сидять.
Good luck, son.
Удачі, правда? Удачі мені. Вона мені пригодиться.
Ого, оце ти заплатив, конечно, ну. двісті тридцять п'ять, це куди? На починку броні? На починку броні мені там за дві тисячі надо вже. Якщо не більше. К месту передачі фальшивих грошей. Ну. Де це місце? Де воно? Ужица. Гнездечко, Нойхом, Сазава. В Сазаву мені надо, да? А що, квест не выполняется? Что за дела? Отправляйтесь к месту передачи фальшивых грошей. А ровно. В ровно? Чего? Кого, чего? Такого ж не було раніше. Ровно. Щось говорили про Сазаву, а тут вже ровно. А мені треба по тропіночці тако акуратненько пройтись. І вспомнити, де та тропіночка ще. Ладно. Опять работа. Погнали. До тих козлів. Де вони? А де вони? Це мені десь тут треба шукати щось. Карта.
Good God, what a bloody mess.
В цій області. Ага. Отправився. Що далі? Зламати можу. Ламаємо. Зламав. Гроші. Мало грошей.
This is valuable. They must have been in a hurry or they'd never have left it behind.
Дуже ценні вещи, правда. Правда, дуже ценні. Такі ценні я не можу.
This one won't be going anywhere anytime soon. Someone was wounded here.
Ага, осмотрев.
It looks like another person dragged him off.
Тепер по крові мені йти.
I'm on the right track.
На вірному шляху, він каже. Я поняв. Я достану меч сразу, мені все одно. Зараз вибіже якась толпа на мене. Що там мені кажеться, це десь тут, в цьому лагері. Тут. Знаєш, що случилось з нов... повозкою. Що це мені виповняється по безконечно раз? Хай хиляється.
Тут нікого нема. Вроді би раніше були. От я бачу якогось тіпочка. Давай зброю заховаємо, підійдемо. Підійдемо до нього, спитаємо. Стій, куди? Куди? Куди ти йдеш? Чого він мене збігає?
Good day to you.
Доброго дня мені, правда. Що случилось на перехрестке?
What happened at the... What?
Не що, а успіх? Успіх я даже не взяв, а вже успіх.
Enough bull.
I don't know nothing, and I haven't seen.
Угу.
Who is this Borya?
Хто такий Боря?
Boyar cracks the whip around here.
Thank you.
Угу.
Good luck to you.
Красна шляпа, де красна шляпа? Красна шапочка, де моя? Куди вона ділась?
Blood.
Я бачу і тут кров. Ну і куди він дівся? Курятником спить. Область заданки, яка вона? Область, вроді би. Ага, понял. Кудись сюди мені надо. Ще один лагерь. Красна шапочка, де ти? Ти? Это ти? Да, він. Боря.
I hope I can be of help to you.
Буряк.
What do you know about...
I haven't a clue what you're talking about.
Це ти представляєш?
Really?
Yes.
Правильно?
You're what passes for...
Possibly.
So listen to me, you hero.
Возможно, в смысле, ти що, герой, ёб твою мать.
If you don't want me to wipe that crooked grin off your face, you'll start talking. Got it?
Yeah, right.
Успіх. Вот, оце правильно.
Because everyone charcoal burners are thieves and killers. Well,
I'll be glad to hear you out.
let's just get this straight.
Давай.
We...
And what were you doing at the crossroads then?
Понял?
We were just passing, and we saw the wagon.
Just the sacks? What about the trail of bloodstains leading to the camp?
Мішки забрали.
I, I was just getting to that. We also found one wounded man. What am I saying, wounded? Um, the, fe-
Ага.
So you have him here somewhere?
the fellow has quite a will to live. I'll give him that.
Where is he?
Де він?
We've locked him away.
I want to talk to him.
Сарай.
I, I don't know.
We've been through that already.
Мені все равно.
All right. Here. Take the key.
Давай ключ.
Thanks.
Я, да я сам би міг зламати замок, мені все равно.
Farewell.
Де ваш сарай?
Ну і де їхній сарай? Це он там? Це сарай? Як вони можуть це сараєм назвати? Привіт. Найомник.
Who are you?
Ви всі на одні, на одне лице, я не знаю. Я прийшов тобі допомогти.
Never mind that.
Oh, thank God. I thought I'd breathe my last here.
Угу.
I'm no angel, so you'll have to answer a few questions.
Да.
Ah, well. I knew it would.
Да.
Who ambushed that wagon?
Хто напав на повозку?
A knight. He's been...
And where did he go?
I don't know. I got a beating.
Пару ударів і лишився чувств, понятно. Я
Can I see your wound?
Are you a qu-
подивлюсь твої рани.
Sort of. Hmm. That's a deep wound to the flank and you're still...
Ага.
Will you help?
I can try.
На кого ти працюєш?
Who is it you work for?
To Menhart. He's some kind of...
Hmm.
Понятно.
No idea. I blacked out after...
Чувств лиш лишився він, да? Що було в повозці?
Do you know what you were carrying in that wagon?
Розказуй. По-любому знаєш. Фальшиві монети були.
Tell me more about the knight.
Що о цьому рицарі ти можеш сказати? Та, наверно, ти якийсь меч забрав, нет?
Where's the coin?
Where's my
What coin?
money?
I will not repeat the question.
I, I don't know about any coin.
Ого-го.
I swear.
Gah!
Це хіба не стража?
Where are those sacks you took from the wagon?
Sacks! They're behind the shed.
Що це за зрада? Що за зрада, я не поняв.
That's him! That's got to be that knight!
Тот самий рицар.
Is that all? Did you take anything else?
Що за рицар? Він похожий по одежді на наших.
Fuck! Stop! Stop right there!
Стоп! Це хіба не наш цей знайомий? Ні? Подожди, стій!
Yeah.
Стій, куди він побіг? Я не побачив, куди він побіг.
Yeah.
Блять, куди він побіг, я не побачив.
Yeah.
Я поки на ту кур... коняку залазив, то вже все промахався.
Yeah.
Я маю.
Damn. Well, I suppose it doesn't matter as long as he goes back to the Sasau Inn.
Ага, вот де він.
Ба, через кущаки нічого не видно. Стій. Стій, рицар. Ага. Він знайомий, ні? Якось знайомо виглядить. Перемога на колінях.
Well,
Уй гріх. Мені кажеться, що це наш знайомий, ні?
Who is that Teufel?
Ага.
your match? I think you meant to say you're superior.
Do not be so proud.
Равного? Нічого собі ти, конечно, сказав.
My day has...
Тяжелый день.
That doesn't change anything. Now I'll be asking you a couple
You may call me Ulrich.
Ульрихом.
I will tell you nothing more until...
assurances. How about this? If you...
Do you expect me to believe that?
Ти ждешь? Ага, ні, я його не відпущу, ви що?
I know full well how these stories end. I...
Я бачу, ти привик уже на коленях стояти.
I have been at the other end of the sword more times than you can count.
Угу.
I give you my word.
<laughs> The word of a thief, Jesus.
Слово вора? В смысле, я не вор.
It is true what the preachers say. There's...
Я не преступник.
Unlike you,
You believe that the forging of money is an honor.
I've got nothing to do with that.
Я не вмію до цього отношення.
I'm not a forger, I'm the one investigating.
Ти що?
What?
На кого ти батон криш?
What are you...
I'm in the service of Sir Radzig Kobyla, governor of Skalitz, and...
Then we have something in...
Ага.
From who?
Perhaps you might sheath that weapon so that we may talk eye to eye, if we do indeed have a common cause.
Ну давай я оберу. Ну він як будто з нашої армії, я не знаю.
Stand up.
Вставай. Я повірю йому.
It is true our meeting has not begun well, but if it is the truth that you are sent by Kobyla, then we can...
Угу. Дід старий. Давай поможем.
What do you mean?
I found out many things, but there are still questions I cannot answer.
Понятно.
All right.
Що вам надо?
You will introduce me to a certain person, and
Понятно. Кого ви маєте в виду?
Who do you mean?
Master Tobias Pfeiffer. If you truly serve Sir Radzig,
Тобіша Фейвера.
I think I know who you mean. What do you want him for?
I have here a written confession which tells how those forgeries are.
Може сам, самі підемо, ні? Давай разом підемо.
But I do not understand such technical matters. Master Pfeiffer,
We'll definitely be able to make sense of it.
Ага.
it seems I have little choice. This is. In the meantime, I will return to Sasau and see what I might learn.
Давай разом підемо. Я тебе проведу.
Shouldn't you go with me to see Feyfar?
Почему би вам не поїхати зі мною?
No. I must remain in Sasau.
Угу.
Who are you working?
Кому ви служите?
I understand why you wish to know.
Понятно.
Very well. And what about...
Повозка, попавша в засаду.
I follow Menhard from
Ага. Не цікаво, якщо що.
Very well.
Godspeed.
Да, я поїхав. З Богом, да.
I will wait in Sasau at the wagonage.
З контакою.
Well,
Лошадь. Тобі, конечно, повезло. За цього обрадувався, що він мені якось пригодиться. Так, і де я тепер? Де я? Мені знову Ратай. <laughs> Ні, це просто смішно, я не знаю. Е, я... Яка логіка взагалі в ігри? Я от десь тут, ондо. Я десь тут. Ровно, ондо, я десь тут. З одного краю карти до іншого мені тепер треба йти. А я навіть не знаю, де я знаходжусь, бо я тільки що за цим біг. Малішоним. Якась стежечка, я що, знаю, де вона? Стоп. Що це тільки що лежало? А, це кров, поняв. Я не знаю, де я. Не знаю. Тепер знаю. Я біля повозки. В лагері.
Yeah.
Понятно. Понятненько, круто. Крутяк. Три часа знову мені добиратись до Ратаю. Як це буде довго?